Всім миру, хочу з вами поділитися откровенням, яке дали наші любимі пастора на каналах Салтаненко. Коли ми слухаємо Ісуса Христа, слухаємо Слово Боже, коли Біблія проповідується, то приходить Ісус і дає нам життя і благословіння, тому що Христос прийшов, щоб кожна людина отримала життя і життя із збитком. А диявол, він приходить вбити, вкрасти, погубити. І тому у світі зараз війна, і тому у світі зараз розруха, багато сердець, душі розбиті і так далі. Якщо в нашому житті є розруха, душа мучиться, значить є присутність аду, присутність нечистих духів. Там життя немає. Щоб було життя, нам треба Ісус Христос. І ми можемо подивитися, як от TikTok, YouTube знімають різне, целюліти, їду, все, що не хочеш, просто всякі мемчики і так далі. І люди це дивляться, людям це цікаво. Але істина, вона не цікава. Істина, вона знаходиться під баном. І знаєте, людина, яка бачить мільйони переглядів, вона туди заходить, підписується, їй це цікаво, і таке не під баном. І такі проповідники, які кажуть, аду нема, живи як хочеш, Бог любов, Бог все прощає, вірить в еволюцію, десятини пожертви не треба, в церкву ходити теж не треба. Отаких не банять, тому що сатані вигідно, щоб людина поглинала цю інформацію і не приходила до дерева життя. Тому що сатана знає, що коли людина приходить до дерева життя, вона спасається, спасає свою душу, потім інших спасає. <laughs> І царство сатани, воно рушиться. І тому наші Божі люди, вони не працюють на гроші, за гроші, на популярність, вони працюють на Господа, для того, щоб істина була популярна, для того, щоб істина проповідувалася. Тому що коли у світі війна, розруха, різні болячки, хвороби, і коли ми поглинаємо ковток свіжого повітря Духа Святого, то у наше життя приходить свобода, звільнення, полегшення. Ісус каже, якщо у вашому житті є тягар, ваша душа неспокійна, ваші ярмо тяжке, прийдіть до Нього. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо, бо воно любе, і тягар мій легкий, і знайдете спокій своїм душам. Тому, якщо тобі зараз важко, прийди до Христа.